А це мій дід Дерій Михайло Зотович. А що моя мамуся, дивіться, бачите, гарненька така жіночка. Тобто, ви бачите, село тут було, і оце свідчення. Люди жили, женилися, помирали. От тут десь було 12-13 хат довкола. От як тільки я народився, то мене мати з батьком привезли сюди, щоб показати бабі з дідом. Якось воно мені так запало в душу, в пам'ять, що я вже без нього жити не можу. Я не уявляю собі життя без Трахтемирова. Тут ще років 100-150 тому було дуже багато. То це фактично єдиний дуб, який тут залишився. Хочеться, щоб воно повернулося на круги своя. От, щоб Дніпро був у своєму руслі, і село відродилося.